Розглянемо, як швидко передекларувати пацієнта, якщо немає необхідності змінювати будь-які його дані. Для цього з профіля лікаря первинки в меню, де є декларації, обираємо «Створити декларацію». Заповнюємо мінімальні критерії, які нам потрібні для пошуку пацієнта. Це є прізвище, ім'я та дата народження. Якщо у вас ще є ідентифікаційний код, також можете ввести для того, щоб конкретніше знайти даного пацієнта. Обираєте «Шукати». В результатах пошуку бачимо нашого пацієнта, обираємо його карточку. Далі в нас іде порівняння карточки, яка є в eHealth та яка є в Askep. Натискаєте «Продовжити». І, відповідно, за допомогою SMS йде переукладання декларації, тобто це є метод аутентифікації, який є в пацієнта. Ви його обираєте, натискаєте «Створити» та вводите код, підписуєте декларацію з пацієнтом.